Всім привіт! В цьому відео ти узнаєш, що таке трейдинг і що таке інвестування. Дві стратегії роботи з грошима, два підходи, два різних підходи. І давайте розберемося, який підхід для кого підходить. Давайте розберемо ключові різниці між підходами. Трейдинг – це короткострокові різні операції торгові, а інвестування – це довгострокове володіння активами. Як би зрозуміло, да? Тобто трейдинг – це відкрив, закрив, заробив, ушов, пішов, а інвестування – це вже цілий підхід і метод. Тобто у вас є гроші, у вас є якийсь бізнес, і ви собі там частину грошей інвестуєте в проект, який вірите. Як Уоррен Баффет, який інвестував там в Макдональдс, в Теслу. Тобто це ті активи, якими ви користуєтесь. От, наприклад, я п'ю каву, от в Starbucks можна інвестувати. Я користуюся Figma, Figma акція вийшла на ай пі о, я теж можу не інвестувати. В криптовалюті також є проекти, які дуже цікаві і неперспективні. Наприклад, Hyperliquid, ну і ще деякі секретні. Ще одна різниця – це трейдинг, це прибуток на коливанні цін, тобто коли волатильність піднімається, трейдер на цьому заробляє. Да? Коли велика волатильність, трейдер може заробити більше грошей. Ну а інвестор, він заробляє на тому, що зростає ціна на актив і також за рахунок дивідендів. Це якщо про акції казати, якщо про криптовалюту, це стейкінг. Вони купили, наприклад, мене інвестор купив монетку ви ел ді, і він її кинув на стейкінг під один відсоток річного. Він заробляє як на зростанні ціни, також і на дивідендах, які використовуються іншою біржею і виплачують йому дивіденди в розмірі одного відсотку до його депозиту в монетах. Трейдинг – це висока частота угод, інвестування – це мінімальна частота угод. Купив і тримаєш до тих пір, поки вона не виросте. Ключова така різниця – це трейдинг вимагає повного такого фокусування щоденного, а інвестування – це може і працювати на автопілоті, а ще краще, щоб за ним спостерігав якийсь управляючий фонд, наприклад, як у нас в компанії CryptoCaps. Різні цілі в трейдингу, наприклад, це заробити на ринкових коливаннях тут і зараз. Заробив все і пішов з ринку. Про інвестування – це примножити капітал через якісь роки. От я рекомендую інвестувати з горизонтом на рік, два, три. Торгівля – це зовсім про інше. От коли до мене люди приходять з запросом «я хочу інвестувати в криптовалюту», я кажу «окей, яка сума, на який срок ти хочеш інвестувати і що ти хочеш бачити в ітозі?» Коли каже якісь адекватні цілі, тоді окей, я можу допомогти. Звісно ж, крипта зараз на такому моменті, що вона може почати бичачий ріст, і там можемо побачити і по десять-двадцять іксів від монет, але в цілому нормально в рік робити сто плюс відсотків до депозиту. Але якщо у вас сто доларів, ви зі ста доларів хочете зробити сто відсотків, ну двісті доларів вас не спасуть. Так що інвестування – це про розуміння, про масштаб, про мислення. Мислення, да, про ринок.
Часовий горизонт, трейдинг – це години, дні, тижні, інвестування – це місяці, роки, десятиліття. В трейдингу час ворог і друг одночасно, а в інвестуванні час – це найкращий союзник. Як кажуть, гарний інвестор – це мертвий інвестор, який купив і забув про свої інвестиції. А в трейдингу, як у нас в компанії, люди після навчання отримують гроші в управління і торгують на ці гроші кожен день, ходячи як на роботу. Зранку прокидаються, у них є брифінг, вони розмовляють з іншими трейдерами, обмінюються досвідами і е, да, можуть заробити якусь копійку примножити. Наш фонд плюсовий, якщо хочете побачити статистику, пишіть в коментарі, да, або звертайтеся до менеджера, знизу є посилання на нього. Прибутковість та ризики в трейдингу – це може давати високий прибуток за короткий час, згоден, і високі ризики втрати. Це, ну, само собою, в принципі, і інвестиції так само, але інвестиції – це більше про стабільне зростання при грамотному виборі активів. Ну і при інвестуванні менша волатильність, але й повільніший прибуток. Актив може впасти до нуля, а вирости на сто, двісті, триста відсотків. Поэтому, якщо ви купили на споті якісь монетки, то ви можете чекати і вірити в те, що вони виростуть. Але якщо монетки там роблять всякі ребрендинги і тому подобне, то тут це вже колокольчик про те, що може треба перепригнути, да, і реінвестувати з монетки в монетки. Але це про інше. Я просто зараз зрівнюю трейдинг з інвестуванням. Все. А який підхід обрати вам? Якщо у вас є час, бажання щодня вчитися та працювати, трейдинг для вас – це ціла професія. Ви розбираєтеся в трейдингу. У нас на навчанні одинадцять модулів, ми з ними пропрацьовуємо. Потім ми формулюємо команду. З цією командою ми працюємо. У нас є старший, який працює. І у нас повністю побудована система для того, щоб наша команда заробляла, наша компанія заробляла, наші інвестори заробляли. Ця система вже працює більше трьох років. І ви можете приєднатися до неї. Навчання і посилання є знизу, ви можете зареєструватися. З вами зв'яжеться менеджер і підскаже, який пакет вам краще обрати для навчання, для того, щоб ви стали професійним трейдером. А якщо ви хочете інвестувати, також знизу можете писати менеджеру. Інвестуємо разом з вами, заробляємо і беремо якийсь відсоток від доходу ваших активів. Ми зацікавлені в цьому як компанія також. Ну, а якщо хочеш зберегти і примножити капітал без щоденного контролю, інвестування. Ну, дивіться, можна інвестувати і забути, це, звісно, круто, але краще, коли за вашими активами хтось спостерігає. Наприклад, ви інвестували в монетку біткоін і просто не спостерігаєте за активом. А актив, команда каже, ми вже більше не будемо займатися цим проектом, і проект просто помирає, і все, ви втратили всі свої фінанси.
Найоптимальніше – це комбінувати обидва підходи. Я як трейдер професійний, я торгую, заробляю на торгівлі і паралельно купую монетки, да, в які інвестую. Але є но. Я прийняв рішення торгувати тільки до долара і наращувати собі долар. Інвестую я трішки в інші бізнеси, в реальні сектори, щоб були не віртуальні гроші, а реальні активи. Але із-за того, що компанія масштабується, у нас є різні інвестори в різних активах. Я розумію, що одному інвестору ми там інвестували в один актив, одному в цей актив, диверсифікувалися як компанія. І ну, якщо мене порівнювати, наприклад, з вами як інвестором, то це трошки різні горизонти, тому що ну, різні гроші в управліннях і різні можливості, так сказати. Тому ну, оптимально, звісно, комбінувати, але тут треба вам вибрати, ким ви хочете бути – трейдером або інвестором. Давайте підведемо такий як висновок. Трейдинг – це активна робота з ризиками, інвестування – це робота часу з твоїми грошима. Тобто ви купили і час працює на ваші гроші, да, якщо ви інвестували в правильні активи. Е, ну, трейдинг – це активна робота, я кожен день прокидаюсь, кожен день торгую. Наприклад, сьогодні я торгував. Вчора я відпочивав, тому що закрив гарні угоди, які тримав два дня. Завтра, скоріше всього, буду відпочивати і вже там з понеділка буду знову ж займатися трейдингом. Тобто з понеділка по п'ятницю я як трейдер ходжу на роботу. Тільки у мене є свої обов'язки, своя система, по якій мені треба працювати і заробляти кошти. Взагалі ви самі обираєте, що відповідає вашому стилю торгівлі, цілям і психології. В цілому подивились відос, зрозуміло, окей, хочу розвиватися як трейдер. Приходьте на навчання, ми вам в цьому допоможемо. За нашу навчальну програму я просто кайфую, тому що я можу відповідати. Це краща комплексна система навчання професійних трейдерів. Ну а якщо про інвестування, то давайте спишемось і також поспілкуємося на цю тему. Ти обираєш, хто ти – трейдер чи інвестор, чи ви обидва. Якщо я вам був корисний в підборі, да, між цими методами, то пуште лайк, пишіть коментарі з побажаннями, яке засняти вам відео ще. І зустрінемося в наступних відео. Па!